Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні поділюся рецептом дуже смачного печива, яке називається брауні. В миску для збивання викладаємо яйця. Яйця я брала великі і цукор. І збиваємо на великій швидкості до пишної маси. Яйця поки що відставляю. Тепер беремо шоколад. У мене шоколад кулінарний, п'ятдесят два відсотки какао. Додаю сюди масло. Точну кількість використаних інгредієнтів ви зможете знайти під відео. Тепер нам потрібно короткими імпульсами приблизно по п'ятнадцять секунд у мікрохвильовці нагрівати і розмішувати, щоб повністю з'єднався шоколад із маслом. Ось така маса в нас має вийти. Тепер шоколад з'єднуємо із збитими яйцями і гарненько перемішуємо лопаткою. Потрошку всипаю борошно та перемішую. В кінці додаю розпушувач і перемішую знову. Тісто переливаю в кондитерський мішок і буду висаджувати на деко. Тепер ставимо у духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на чотирнадцять хвилин. Печиво готове. Зараз його чіпати не потрібно, потрібно залишити, щоб воно охололо. Тоді будемо знімати, тому що воно зараз дуже крихке. У чашу для збивання я виклала крем-сир. Тепер додаю сюди цукор і легенько розмішую. Та залишаю на дві-три хвилинки, щоб цукор розтав. Добре охолоджені вершки жирністю тридцять п'ять відсотків я виливаю до крем-сиру. І тепер збиваємо. Крем викладаю в кондитерський мішок і будемо висаджувати на печиво. Готове печиво на декілька годин залишаємо в холодильнику. Це печиво просто тане у роті. Обов'язково приготуйте. До слідуючих відеорецептів.